Вечір добрий. В ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску ви побачите. На Алеї Героїв на центральному міському кладовищі обласного центру відслужили панахиду за загиблими земляками. Допомога є і буде. Голова облдержадміністрації Валерій Головко у Новосанжарському районі відвідав родини, що втратили синів на війні. Карколомні аранжування всесвітньо відомих рок-хітів від гурту «Симфоманія» у Полтаві. Сьогодні президент Петро Порошенко взяв участь в урочистому відкритті українсько-американських командно-штабних навчань «Fearless Guardian 2015», які розпочалися у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки у Львівській області. Глава держави назвав ці навчання новим етапом у співпраці України та США. Звертаючись до українських та американських учасників навчань, а також до присутнього посла США в Україні Джефрі Паєта, глава держави відзначив, що спільні навчання подібного змісту та масштабу проводяться в Україні вперше. Обставини, за яких вони відбуваються, унікальні. На східному кордоні України відбувається повномасштабна агресія з боку іноземної держави, яка розв'язала проти України багатопланову, різнорівневу гібридну війну, сказав Петро Порошенко. Президент наголосив на тому, що це війна не лише проти України. Символічно, що саме в рік 70-ліття перемоги антигітлерівської коаліції над нацизмом через Україну знову проліг рубіж цивілізаційної битви, в якій вирішується, якою бути Європі, яким бути світу, зазначив Петро Порошенко. Глава держави вручив державні нагороди військовим, які виявили особисту мужність і високий професіоналізм у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Президент також вручив ордери на отримання житла та ключі від нових квартир військовим, які були поранені або відзначилися під час антитерористичної операції, ознайомився із роботою Міжнародного центру миротворчості та безпеки, поспілкувався із американськими військовими. Останній рік кардинально змінив свідомість українців. Із цього року ми поминаємо не тільки рідних, а й земляків, які загинули на сході країни, захищаючи кожного з нас. У поминальний понеділок архієпископ Полтавський Кременчуцький Федір поспілкувався із сім'ями загиблих захисників і провів панахиду на алеї героїв Полтавського міського кладовища.
Це були справжні патріоти. Молоді Антон Цедік, Антон Грицай, Сергій Лимар, Денис Синюк, Дмитро Гречко. Досвідчені Валерій Баняківський, Олександр Фролов, Олександр Максимов, Дмитро Коряк, Олександр Мочанов. Усі вони віддали своє життя за нас. Цього дня їхні рідні зустрілися у сумному місці, де покояться їхні сини, брати, батьки. Герої. Але від цього ні матерям, ні дітям не легше. Особливу молитву за душі 10 спочилих героїв-полтавців прочитав архієпископ Полтавський Кременчуцький Федір.
Є молитви традиційні, молитви батьків за спочилу дитину. Ці молитви є в молитовнику, і ми батькам про це говорили і говоримо, і підтримуємо батьків. І те, що ми сьогодні тут, ну, принаймні, поки будемо живі, то ми будемо приходити до наших хлопців, не будемо забувати їх і будемо пам'ятати, тому що ну, вони звершили подвиг, вони віддали своє життя за нас, за мир в нашому домі. Якась особлива любов до цих хлопців.
Валерій Баняківський був одним із кіборгів. Він героїчно загинув, прикривши молодих побратимів на Донеччині.
Я відчула, і мені були знаки, що він возмущається. Вони там всі побратими воювали, вони всі рівні, вони всі друзі. А ми їх в оградки якби відокремлюємо. У мене є пропозиція, так як в цивілізованому світі, зробити зелені оградки. Є така рослина самшит. Це маленькі кущики зелененькі. Якщо це буде потрібно, будемо збирати на це кошти, якщо міська влада сама не спроможна це зробити.
Такі живі огорожі, вважає жінка, навіть простіше доглядати, фарбувати їх не потрібно, хіба підрізати. Хотілося б, щоб алея героїв на центральному міському кладовищі більше не поповнювалася новими могилами. Та неоголошена війна, на жаль, продовжує забирати життя захисників. Тож молімося за душі героїв, а також за мир, який неодмінно настане.
Пам'ять загиблим, чуйність і людяність живим. Голова Полтавської облдержадміністрації Валерій Головко вкотре відвідав родини загиблих воїнів антитерористичної операції Новосанжарського району. Для кожної родини, окрім невеличких великодніх подарунків, знайшов і слова підтримки. Пообіцяв, як тільки дозволить погода, допоможе встановити на кожній могилі полеглого героя гідний пам'ятник. Про допомогу конкретними справами далі у сюжеті.
У хаті родини Ходаків Валерій Головко не вперше. Наприкінці лютого голова облдержадміністрації відвідував родину, цікавився умовами її побуту. Не минуло й місяця, і у домівці загиблого бійця поставили пластикові вікна, вишукують бюджетні гроші для заміни системи опалення. Галина Ходак не стримує сліз. Коли вона втратила старшого сина кілька років тому, влада махнула на неї рукою.
А як старший син загинув, в мене взагалі нічого, я не достукалась нікуди, ні до влади, ні до чого не достукалась. До теперішнього часу він просто так загинув в армії, да і все.
Ніхто мені нічого не сказав. Я сільська баба, я не знаю, куди йти, кого питати, що до чого.
Прийшла подякувати голові облдержадміністрації і мати загиблого воїна Октябрина Збицька. Її син Максим, попри погане здоров'я, пішов захищати Україну добровольцем і загинув під селом Луганським на Донеччині. Та безсовісні люди не дали спокою героєві і після смерті. Ті, хто доставив тіло бійця додому, дорогою обікрали покійного.
Он мне помог, я написала заявление в милицию, но долгое время лежала, пока мы с ним не встретились, я просьбу обгрунтовала, и он позвонил туда, в Кременчуг, и дело закрутилось. Чем оно кончится, я пока не знаю, ну как-то будет.
Валерій Анатолійович сьогодні всім сім'ям дав обіцянку спільно зі мною. Це не так, як представник влади, і я, і він, а як просто громадяни України і жителі цього місця допомогти кожній з сім'ї з встановленням пам'ятника на могилах хлопців.
І від того, як ми створимо ці умови, яке суспільство сьогодні буде, небайдуже до її життя, до її горя, бо це горе спільне українське, кожної нашої родини, буде залежати наша перспектива. Наше єднання в перспективі повинно лягти в основу великої єдиної нації української.
20 квітня у Решетилівському районному суді мало відбутися судове засідання стосовно полтавського міського голови Олександра Мамая, якого звинувачують в адміністративному правопорушенні. Як повідомила на наш телефонний запит помічниця судді Оксани Олійник, яка мала розглядати справу, судове засідання не відбудеться, бо за повідомленням підсудного його представник перебуває у відрядженні і не зможе бути у суді. А розгляд адміністративної справи не може відбуватися за його відсутності. Нагадаємо, справу Олександра Мамая передано на розгляд до Решетилівського районного суду після того, як суддя Октябрського у Полтаві районного суду Лариса Гольник задовольнила клопотання підсудного про свій відвід. Щорічний день довкілля відзначали у Полтавському дендропарку. Мусульманська релігійна громада та інші місцеві діаспори прибирали пам'ятку садово-паркового мистецтва та проводили там екскурсії. Як це було? Далі у сюжеті.
Ранок суботи 18 квітня видався похмурим, проте у Полтавському дендропарку людно. У щорічний день довкілля в Україні мусульманська община Полтави разом з чеченською та азербайджанськими діаспорами влаштували велике прибирання.
В этом парке мы уже традиционно не первый раз наводим порядок, и за нами есть договоренность, что будет закреплена участок, часть этого парка, в котором мы будем регулярно проводить подобные мероприятия, облагораживать его, чтобы он был еще красивее.
Наводять лад у цій пам'ятці садово-паркового мистецтва цілими родинами. План мінімум суботника – прибрати побутове сміття, зрізати сухостої, у перспективі висадка кущів і дерев.
Так как мы являемся гражданами Украины и хотим убирать свой наш город, потому что мы тут давно выросли и считаем, что Нужно соблюдать чистоту нашего города. Плюс это сближает наши народы. Мы, ну, женский клуб, чеченская диаспора, азербайджанская диаспора, дагестанская диаспора. Ну, плюс есть украинцы, которые нам в этом помогают.
Таку ініціативність релігійних общин і місцевих діаспор підтримує дирекція парку.
Дендропарк пользуется поддержкой и получает большую помощь от общественности Полтавы. И мы всегда идем навстречу, и парк нуждается в такой помощи. И очень хорошо, когда это делается совместно. То есть и руководство парка, и общественность, они вместе помогают нашей природе.
Трудотерапію на свіжому повітрі активісти поєднують із відпочинком, а після суботника у них запланована екскурсія.
Я вважаю, що дуже важливо і приводити сюди дітей. Ми повинні знати культуру нашого міста, історію. І ми люди міста, і дуже мало, на жаль, проводимо часу саме на природі. І ми хочемо дітям показати. Наш дендропарк – це прекрасніше місце з великою історією, дуже значною. І ми хочемо дітям нашим розказати, різні види рослин показати.
Подібні суботники проводитимуться регулярно, запевнили організатори.
Сьогодні поминальний понеділок і зазвичай чимало полтавців прийшли на могилки пом'янути рідних. Про те, наскільки нині світські традиції збігаються із православними церковними, що вкладає церква у цей звичай і як його розуміють люди, далі у сюжеті Олександра Іващенка та Юлії Логвиненко.
Поминальні дні слід провести в молитвах за померлими у мирі без метушні, закликає Православна церква.
Це день, коли я можу прийти на кладовище і помолитися за своїх рідних. Спочатку для мене важливо зранку відвідати храм, помолитися там, і дуже важливо також і в цей день подати записку на проскомідію, щоб помолилися за упокій рідних людей.
Чому ми поминаємо спочилих? Тому що вони живі, тому що смерть земна не позбавляє людини буття. Людина є. І наша любов до людей, вона ж не проходить, коли людина відходить у вічність. Ми все рівно продовжуємо любити людину. В зв'язку з тим, що 70 років була безбожна влада, і за ці 70 років люди відвикли від церкви і втратили церковні традиції.
Та за якимось стереотипом люди у поминальний день приносять на кладовище їжу і випивку, і так поминають померлих, спотворюючи сам смисл поминання. А самі цвинтарі, говорять служителі церкви, мають мертву енергетику, тож тим більше робити цього не варто.
Багато традицій різних, які не є церковними часто, інколи такими напів'язичницькими, інколи радянськими, наприклад, поминання 100 грамом, там, це суто радянська така атеїстична традиція. І все це переплилося і сформувало певну таку традицію, яка не є до кінця церковною, але Зламати цю традицію дуже складно.
Традиційно у поминальні дні українці уквічують могилки родичів. Та попри те, що напередодні Українська греко-католицька церква та екологи закликали відмовитися від вінків із штучних пластикових квітів через шкоду для довкілля та здоров'я живих, їх на кладовищі вистачає. А після на смітниках і просто на кладовищах спалюють гори пластикових квіток, які отруюють повітря, ґрунт і підземні води. Людям не так просто відмовитися від звичаїв, які до того ж породили прибутковий бізнес. Проте продавчині цих поминальних атрибутів перед кладовищем говорять, люди нині купують їх набагато менше. І справа, напевно, не в екології. Українці біднішають, а отже, все частіше у нагоді стають рослини з квітників.
Драйв, артистизм, неймовірна енергетика – все це київський гурт «Симфоманія». Минулої суботи дівчачий колектив дав концерт у Полтавському палаці дозвілля «Листопад». Музична програма вражала карколомними кавер-версіями всесвітньо відомих рок-хітів у симфонічному аранжуванні та власними композиціями музиканток із потужним симфонічним звучанням. Наш кореспондент Дмитро Купченя поділиться враженнями.
Рок-н-рол на скрипці – це реально. Так само, як Апокаліптика, Nightwish, Within Temptation та інші подібні гурти, Симфоманія використовує симфонічне аранжування для своїх творів. Всі семеро дівчат мають професійну музичну освіту, самостійно роблять обрамлення, віртуозно грають кожна на своєму інструменті. Вони, до речі, варті окремої уваги. Електронні скрипки, альт, віолончель і навіть арфа. Саме соло на арфі викликало найбільший подив та захоплення залу.
Да, инструменты сделаны киевским мастером, специально делались по заказу для нашей группы.
Боже, да в двух словах не расскажешь. Струн меньше, инструмент совсем другой, все по-другому.
Струн больше, чем у нас всех, но меньше, чем настоящая.
Да, но меньше, чем на настоящей арфе, так что приходится справляться.
А что на ней лучше всего выходит?
Играл на басу, конечно.
Днем народження гурту можна вважати 2004 рік, коли відбувся перший концерт. Спочатку це був струнний квартет, що називався «Імперія», заснований студентками Київської національної музичної академії імені Чайковського. Згодом поповнення у вигляді барабанів та клавішних зробило їхнє звучання справді поліфонічним, таким драйвовим та експресивним, яким ми можемо чути його зараз. У 2009-му з'явився дебютний альбом «Empire», у грудні 2010-го – другий альбом «Арія», в основу якого покладені твори відомої в СНД групи. Музична програма в Полтаві також складалася здебільшого із каверів, однак дівчата презентували і свої опуси. Дещиця із них прозвучала ексклюзивно вперше саме на полтавській сцені.
Мы сегодня хотим, да, их представить. И так же, как и новые, так и старые произведения из первого альбома нашего собственного, который называется «Империя». Это весь наш опыт за 10 лет нашей творческой жизни.
Нині дівчата працюють над новим альбомом, який поки що не має назви. До нього увійдуть кавери безсмертних хітів рок-музики.
І про футбол. Головний тренер полтавської «Ворскли» Василь Сачков вважає, футболісти його команди у боргу перед полтавськими вболівальниками, які давно не бачили від головної команди голів ані вдома, ані на виїзді. Білозелені вийшли з боротьби і за Кубок України. Проте нарешті «Ворскла» розірвала чергу безрезультативних матчів. У неділю 19 квітня на стадіоні імені Бутовського у Полтаві «Ворскла» у 20-му турі чемпіонату країни буквально розгромила запорізький «Металург».
У Полтаві +6 доволі таки незатишно, проте уболівальники радіють, адже Антон Шиндер, Артем Громов, Олександр Копак двічі та Санжар Турсунов подарували полтавським вболівальникам таку довгоочікувану перемогу. Футбольний тиждень у Полтаві закінчується більш ніж приємно – 5-0.
Кубок мы уже забыли, поэтому мы вперед смотрим. У нас важные еще игры остались, поэтому мы настраиваемся. Это 5-0 выиграли, хорошо, сегодня порадуемся, но уже послезавтра начнем подготовку.
После игры неудачных, можно сказать, с Олимпиком и не совсем удачной с Карпатами, мы сегодня все-таки показали неплохой футбол. И я рад за команду, что после нашего разговора, который состоялся после игры с Карпатами, ребята это восприняли и осуществили в жизнь. Произошла небольшая ротация, естественно, в составе. И мы старались, и задача была с первых минут атаковать, создавать моменты. Мы сегодня нанесли, по-моему, около 20 ударов по воротам. Это говорит о том, что мы хотели забить.
Коли матч завершується нічиєю, зазвичай кажуть, що одна команда втратила можливість заробити 3 очки, а друга, навпаки, вистраждала заповітний один заліковий пункт. В останньому матчі «Ворскла Ю-21» якраз була в ролі близької до перемоги команди. Незважаючи на чисельну більшість, полтавці так і не зуміли дотиснути однолітків із запорізького «Металурга». Матч відбувся минулої суботи на стадіоні «Лтава», що у селі Крутий Берег біля обласного центру.
Молодіжні команди Полтавської «Ворскли» та Запорізького «Металурга» – сусіди по турнірній таблиці. Сподівання вболівальників на велику боротьбу матч виправдав. Її було навіть занадто багато. Як наслідок, на 9-й хвилині в центрі поля грубо зрізали в підкаті Янузі, який отримав травму та попросив заміну. Градус боротьби на полі продовжував зашкалювати, поки не досяг критичної точки. На 19-й хвилині «Металург» залишився в меншості.
Після жорсткого зіткнення у центрі поля червоне світло перед собою побачив Кирило Демідов.
Как наш игрок говорит, что он просто бежал сзади, и тот отдал передачу, остановился, и он в него врезался просто. Он перекрыл ему путь просто пробегания, и он просто врезался случайно.
Здавалося, це рішення арбітра Анатолія Абдули стане фатальним для «Металурга». Тим не менше на полі нічого серйозно не змінилося. Полтавці, які на правах господарів захопили ініціативу з перших хвилин, продовжували атакувати, проте без особливих успіхів. З навісами та прострілами з флангів справлялися голкіпер разом із захисниками. Запорізький воротар Максим Бабійчук без сумніву заслужив звання найкращого гравця матчу. А там, де був безсилий кіпер, допомагав каркас воріт, як у випадку з ударом Джемаля Кизилатеша, який замінив Янузі.
Не забили свои моменты, всю игру, считайте, в большинстве играли. Да, обидно очень, расстроились все. Много моментов было, не забил. Я не забил, в частности.
Голкіпер ворсклян Олександр Ткаченко протягом більшої частини матчу мерзнув без роботи. Однак по перерві небезпечні контрвипади з'явилися і футболістів «Металурга», яким слід віддати належне.
В какой-то мере было бы счастье, да несчастье помогло. Знаете, есть такая пословица, потому что если бы, ну, может быть, не это удаление, может быть, ребята так не мобилизировались и не стали бы плотными, плотными рядами друг за друга.
Фінальний штурм біло-зеленим також результату не приніс. Десь не вистачало хорошого останнього пасу, десь підводила реалізація.
Концовки не хватило, завершения момента. Вроде старались, боролись, но не повезло немножко.
Підсумкові нулі на табло та негативний осад розчарування. Ворскла втратила чудову можливість наздогнати Луганську «Зорю» у турнірній таблиці. Реабілітуватися перед уболівальниками молоді ворскляни отримують змогу вже в матчі проти однолітків з Волині.
На 2 дні Полтава стала епіцентром бально-спортивного руху України. Масштабний турнір на Кубок міського голови уперше проходив в Полтаві. Однак завдяки проанонсованим організаторами родзинкам програми змагання зібрали сотні маститих танцівників зі всієї країни. Рівень турніру оцінили і наші кореспонденти.
Триразові володарі Кубка України, чемпіони України, призери чемпіонату Європи з латиноамериканського секвею, полтавці Дмитро і Наталія Росенки першими наважилися провести у нашому обласному центрі танцювальний турнір «Кубок мера». Змагання вразили своєю масштабністю, бо такі рідко коли проводяться в Україні. Досвід організатори переймали на закордонних чемпіонатах.
Тот формат и то вечернее отделение, к которому мы стремились, нам удалось добиться, это самое главное. Мы хотели показать Полтаве, что танцы начинаются вечером.
9 міст, 37 клубів. Більше 300 учасників із Києва, Харкова, Полтави, Херсона, Тернополя, Миколаєва, Одеси та Сум змагалися за цінний кубок у найрізноманітніших номінаціях. Гідно серед такого розмаїття професіоналів показали себе і полтавські клуби.
Це нагорода за те, що ми зайняли перше місце. Категорія Ювенал 2 Мэрис Кап.
Найяскравішою родзинкою турніру було звучання живої музики, що у танцювальному світі говорить про високий рівень змагань. 2 дні у вечірніх відділеннях учасники танцювали під запальні ритми гурту «Джаз Парнас». Подібне у Полтаві практикується вперше.
В Украине проходит только, я знаю, два турнира, на которых живая музыка. Это в Харькове проходил, вернее, раньше «Зеркальная струя». И вот сейчас в Полтаве начали играть шикарную просто живую музыку, просто эмоции, вот совсем другое, как будто мы танцуем в Англии, в Блэкпуле.
Це дійсно дає великий потенціал майбутнім танцюристам розвиватися в професійному жанрі, оскільки ритм, звичайно, не постійний і приходиться дуже часто пристосовуватися до цього.
Відвідала турнір і секретар міської ради Оксана Деркач. Кубок мера проходив за фінансової підтримки органів місцевої влади. Організатори ж планують зробити ці змагання щорічними.
У Полтаві зацвіли магнолії. Це весняне диво можна побачити на території Полтавської державної аграрної академії. Зазвичай у природі магнолії ростуть у Північній Америці та Східній Азії, у Китаї та Кореї. А як декоративні рослини популярні у Європі. Магнолії мають надзвичайно гарні великі квіти різних кольорів, велике листя та оригінальні плоди, що надають їм надзвичайної декоративності. Це дуже древні рослини, які відомі ще з мезозойської та кайнозойської ер, тобто тоді, коли на землі ще не було бджіл. Саме тому магнолії запилюють жуки. Назвали ці прекрасні рослини на честь французького ботаніка П'єра Маньоля. Ось такі ботанічні дива є у Полтаві. На цьому наші новини підходять до кінця. Я бажаю вам гарного вечора, бережіть себе і будьте здорові! Очікується хмарна з проясненням погода. Вночі без опадів. Вдень чекайте дощу. Подекуди з мокрим снігом. Вранці на ґрунті заморозки до 5 градусів морозу. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, вдень від 4 до 9 градусів із позначкою плюс. Температура повітря у Полтаві вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень від 6 до 8 градусів вище нуля.